Привіт, танкісти! Вітаю, з вами PLAYKOWSKIY. Підтримуй розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Головна, як на мене, новина на сьогодні – це нова інформація про механіку рандомних подій на мапах World of Tanks. І відразу моя думка, що це зроблено для того, щоб збільшити цікавість до гри. І особисто я вважаю, що це повинно відразу відправлятися в рандом, а не створювати спеціальний режим, в якому буде діяти нова механіка. Адже такий новий режим відразу й помре. Знаю, що багато хто з вас переживає за те, що це може сильно вплинути на гру на слабких ПК. Но, друзі, Wargaming не відмовиться від такої кількості гравців. Я впевнений, що як будуть проблеми саме в рандомі, адже це головний режим гри, цю механіку ні за що не введуть. Адже ми знаємо про останні проблеми лінії фронту, і якщо там не буде зроблено висновків, цей режим теж помре. Поїхали до механіки. На мапах в певних її частинах, і я з точністю 100% впевнений, що за кілька боїв ви вже вивчите ці позиції, будуть з'являтися певні події, чи то бомбардування, чи падіння літака, або ж навіть велетенський контровоз вріжеться в портову гавань. І ці всі об'єкти можна буде використовувати, будуючи свою нову стратегію бою. Все це буде розвиватися під час битви і створено для того, щоб ми могли відчути щось нове в рандомі. От реально, головне, щоб це не було якось прив'язано до кількості хітпойнтів команд і не буде допомагати активно якійсь зі сторін. Хоча виглядає так, ніби це якраз таки спроба боротися з турбозливами. Для прикладу, твоя команда програє 10-5. І в певний момент ви отримаєте в допомогу нові укриття, щоб мати більше шансів задефити свою базу. Насправді, всі зони, де можуть відбуватися випадкові речі, будуть виділятися прямо в тебе на екрані. Також ти отримаєш сповіщення з часом, коли це станеться, тому несподіванок не буде. Але потрібно за показаний час виїхати з зони, і тоді ти будеш в безпеці. Але це все дрібниці. Що мене найбільше вразило і що реально може змінити гру, це можливість створювати свої власні захисні барикади. А для прикладу можна буде рухати контейнери або ж ті самі бетонні блоки, на які розлітається будівля після випадкової події. Ці блоки можна теж рухати і ховати за ними, для прикладу, свій НЛД. Також на деяких локаціях будуть респатись ці самі контейнери та бетонні блоки, але я впевнений, що вони не будуть непробивні, їх можна буде знищувати, адже їх руйнацію видно на відео. Їдеш на своєму Е100, закриваєш НЛД блоком і нарешті твій танк стає танком прориву. Ну що я вам скажу, виглядає це все дійсно як ковток свіжого повітря. Подивимось на реалізацію.
До речі, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому я викладатиму новини та анонси стрімів, адже тепер я транслюю свої стріми і на Twitch, де можна заробляти Twitch дропси. А зараз про те, що я найбільше чекаю в грі, і це нічні бої. Нам знову показали кілька нарізок та повідомили, що зараз активно працюють над їх реалізацією, а також динамічною поведінкою води на різних картах. Динамічну воду я не так сильно хочу отримати, але нічні мапи виглядають просто фантастично. Я тільки через них і катав в гарбузовий переполох. І нам обіцяють вже найближчим часом повідомити інформацію про початок тестування динамічних подій. Тому чекаємо і будемо дивитись, потрібне воно нам чи ні. Ну що, друзі, як вам цьогорічний аукціон? Хто вихопив якого танка? Я взяв для себе тільки Марса, відкатали ми на ньому стрім, і він мені дуже сподобався. До речі, відео на фоні — це бій з стріму, тому приєднуйся до наших вечірніх посиденьок, буду радий тебе бачити. А зараз коротко розглянемо гілку японських ПТ САУ. Wargaming нам тут наговорили, що цю гілку всі чекають і не можуть дочекатися релізу. А я не знаю, хто всі ці люди, ну але якщо Wargaming сказали, значить віримо. До вашої уваги машина Хоуні 3 п'ятого рівня з гарматою 75 мм і чудовою бронею для свого рівня. На шостому рівні ми маємо Type 95 Giro, в якому буде дві гармати на вибір 75 мм або 105 мм. На вигляд танк кумедний, ніби старий газон, що перевозить молоко. Відправляємось до сьомого рівня, тут знаходиться Чіто СП. Ех, які ж чудові назви в цих японців, відразу запам'ятовується, мова сакури. Цей танк сьомого рівня також вже відрізняється великою кількістю броні та потужною гарматою. На восьмому рівні у нас Хорі 2. Це важка ПТСАУ зі 105 мм або вже 120 мм гарматою. Як кажуть ВГ, ваш противник тричі подумає, ніж залишити укриття у його присутності. На дев'ятому рівні у нас Хорі 1. Машина з корпусом Тайпа 5 та гарною бронею. Ось-ось, друзі, нарешті розробникам прийшло розуміння, що броня від Тайпа 5 не підходить на 10 рівень, а тільки на 9. А він може бути оснащений 127 мм або ж 149 мм гарматою. І нарешті, на 10 рівні ми маємо Хорі 3. На вигляд і гру дуже схоже на Ягдпанцер Е100, але має 149 мм гармату. Виглядає все максимально впевнено, так що чекаємо появу цих машин. І я відразу побіжу на тест проводити для вас стрім. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!